Галина Крук, раз овечка, два овечка. Світ навиворіт. Стоїть кіт на воротях у червоних чоботях. Кричимо йому: «Лови м'яч поверх голови!» Кіт сховався за хвіст. Я не футболіст. Миші хором, що за сором? Весь світ з воріт на виворіт. Де чарівна вівчарівна? Де вервечка гір нерівна, пасла вівці вівчарівна. Раз овечка, два овечки, десь там третя недалечко, он четверта із дзвіночком, п'ята снідає віночком, шоста шусть у кущ шипшини, сьома смикає: ходину, до води мене веди, я не можу без води. Восьма п'є узвар із глека, а дев'ята вже далеко. Треба бігти завертати, може, бачив хтось десяту. А десята тишком-нишком зазирає в нашу книжку. Чи не тут бува чарівна, як царівна вівчарівна? Казка про ослика. Жив собі, був собі ослик осел. Мав, що для ослика треба усе. Голову, вуха, і ноги, і хвостик. Як бачимо, звичайнісінький ослик. Мав отой ослик рідні небагато, як то годиться, мама і тато, дванадцять братів і сестричок з усім, на радість ослячу, на завидки всім, п'ять пар найрідніших дідів і бабусь, тіток і дядьків називать не берусь, хіба найсуворішу тітку Горпину. Словом, мав ослик звичайну родину. Щоранку цей ослик з'їдав на сніданок сім порцій спагетті, п'ять літрів сметани, борщу так з відерця, товчеників з перцем, цукерок лиш жменьку, хоча й не маленьку, і соку морквяного дзбанок. Як видно з усього, звичайний сніданок. Да. Потім наш ослик збирався до школи. Зайвого в сумку не клав він ніколи, хіба що машинку, бінокля, меча, свисток, пістолет, що в десятку влуча, для класних забав надувного м'яча, маленьке біленьке пухнасте зайча, а зошит не влазив, ну як не крути. Як бачите, зайвого тут не знайти. У школі наш ослик старався як міг битися друзів збивати із ніг, гратися в лови, в сліпого кота, у космонавтів, то гра непроста, в піжмурки, в смикни чужого хвоста. <laughs> Що за забава, сама сміхота, лиш біля дошки не видав ні звуку. Словом, звичайна осляча наука. Та якось між буйних ослячих забав наш звичайнісінький ослик пропав.
Знайти його дуже й дуже непросто. Приблизно одного з тобою він зросту. Мав голову, вуха, і ноги, і хвостик. Поглянь, а в тобі не ховається ослик? Дзеркало треба. Наступна. Про хижака. В темній хижі жив хижак, що на всіх наводив жах. І було у хижака десять кігтів на руках, десять кігтів на ногах, гострих, довгих і дряпучих. Хто їх бачив, блід і чах. І зарос отой хижак весь гілками, мов їжак. Часто він тікав на стриг, щоб ніхто його не стриг. У кутку сидів і вив, щоб ніхто його не мив. Не вмивака, не чупара, чупакабрі гарна пара. Всі боялися його. Та сказав дідусь: ого, не підніметься рука нам прогнати хижака. Приманімо молоком і солодким пампушком. Як відчув пампушки, тістечка, як відчув хижачий нюх, що на кухні є пампух, притьма взявся кігті стригти і вимивати бруд із вух. І тоді побачив всяк, був хижак, а став хлопчак. Да. Треба митися і стригти нігті. Морока з мороком. В Марти з мороком морока. Темно лиш примружить око, страшно лиш примружить око. Марта в морок ні півкроку. Морок проковтнув подвір'я, морок засмоктав сороку, морок навіть з'їв собаку, що лежала в будці збоку. В мороку ж морока з іншим. Морок не потрібен іншим. Мороку ніхто не любить, і ніхто не приголубить, і ніхто не вийде з хати, щоб у піжмурки пограти. Тільки Мурка, чорна шкурка, мороку на вухо мурка, щоб йому не було лячно, щоб було йому не мрячно, поки сон не зморить морок з понеділка на вівторок. Ручні п'ятиніжки. У Надійки на стіні біля ліжка поселилися смішні п'ятиніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять, із якої починать? Як Надієчку малу клали спати, п'ятиніжки ті ану бунтувати, це від них на стінах тінь, вовк і заєць, курка й кінь, а як світло вимикали, п'ятиніжки ущухали і засинали під щокою права з лівою рукою.
Так можна спати. Черевики. Є у мене черевики, не малі й не великі, обидва мої. Ходять кроком і підскоком, уперед, назад і вбоки, зовсім як живі. Замість торта черевики просять крему чи мастики. Що за дивний смак? Та найдужче небайдуже черевики до калюжі, сам не знаю як. Тільки десь її побачать, як одразу в неї скачуть. Наступне. Від кроля до короля. Їхав у справах раз кріль до кроля, вправно викручував вправо руля, потім викручував вліво руля, аж під кролем закрутилась земля. Ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля, як тепер втрапить наш кріль до кроля? Лячно зробилося нам за кроля, краще хай їде він до короля, якщо заблукає, то кожне маля підкаже йому, де знайти короля. Ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля, вдягайте корону, чекайте кроля. <laughs> Наступна приманка. Розлігся наш кіт серед двору, очима пасе комору, пильнує з самого ранку, щоб мишки не їли сметанку. Чому ж у сметані вуса? Питає кота бабуся. Бо це для мишей приманка, смачненька така сметанка. От дива так дива, на нозі голова, дивувались дині капустині. Загадка. Відгадайте, хто це є. І хрумкоче, і жує, за морквиною морквину по самісіньку чуприну. То не зайці і не кози, то онуки бабці Дозі. Наступне правди на заячий скік. Зайче, зайче, де бував? Що там бачив, що чував? Був я у старій діброві, бачив там дива казкові. Лис від півня утікав, заєць вовка налякав, а ведмедик для бджілок мед вкладав до квіточок. Літо там усенький рік, то чому ж ти звідти втік? Ледь мене не з'їла тлуста, ненажерлива капуста. І остання кульбабця. При кульбабці в сивій шапці ні чхнути, ні дихнути, ні мухи здмухнути, бо вмить облетить на поля на луки. Там кульбабині онуки просяться на руки, не впізна... не впізнають кульбабки без сивої шапки. Кінець.